Расплата у порога, воспрянув ото сна, отбросит крышку гроба родимая страна. И вновь единым махом, восстав среди невзгод, без жалости и страха раба в себе убьет. И волею единой над бандою Иуд совершит неумолимый и справедливый суд. И волею единой над бандою Иуд совершит неумолимый и справедливый суд.
Ти на роботу ходиш?
Ні.
Чого?
Куди?
Ти гроші, а де ти робив?
Я туди не хожу, мене туди уволили.
Хто уволив?
двадцятого числа на день місяця я ковтнув, получив гроші, Надя дав саме їй, що пропили не помню.
І тебе вигнали?
Другого взяли чоловік.
Другого.
Там якийсь робить
А ти зарплату получив?
двісті туди.
Як дві з чим-то? Ти за скільки місяців получив зарплату? Ти знаєш, що три повинно бути кочегари і зарплата тисяча чотириста рублів.
А там не знаю, там зараз один робить, вроді би, чи два, я не знаю. Я туди не хожу.
Тебе вже туди не пускають?
Камери, от пару тижнів назад саме поміг помити. Дали двадцять гривень на паніку, я їх ковтнув, пішов на базар дав.
То що ти мив у камерах? Поли?
Коридори, поли там другий мив, кочегари, що я входжу. Нахрена мені треба там за, за, за копейки, що я ідіота.
Там, кажуть, можна купити, а то трошки ширки.
Що? А за це діло по повній програмі. Тільки не нахрена воно мені треба сам, я дубом. Ба, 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 бачу, як приносили менти спалювати.
Що спалювали?
Коноплю, котел.
Де вони її спалювали?
На вулиці, потім на котел занесли. В тому году.
Це в тому году? А скільки ти там взагалі робиш?
В тому году полгода от звонка до звонка, в тому году до двадцятого числа, до двадцятого числа.
А ти получив зарплату за той год?
Ні.
Сиди, то Сашко.
А там должно бути за той рік і до перерви, ще в двойному розмірі.
А я вже що, оформлений був?
А цей раз теж ж не були оформлені.
Хар...
Шум піднявся тоді, ну, заплатили ж.
Тоже. Мені казала Пашинська, візьми трудову книжку, покажи мені, я тобі щось придумаю. Полгода, щоб ти був десь, а потім печать поставити, ти будеш на біржі. Пашинська, я з Пашинською хорошо живу. Я пішов біржі.
Начальник служби зайнятості.
Да, вона за мною.
Дай книжку, ми тобі поставимо запис, що ти там робив.
А ні, не там робив, ти себе присвоїв, що ти поробив півгода. Бо Пашинську не біжать, вона мене з нею звела, як обична сітка. Так я тільки що робив.
А, ще півроку проробив. А що записали ще подаю? Що записали ще півроку чи ні?
Ну, ну, не ж.
Е, Трудову пише центр зайнятості.
А.
Тільки треба трудову принести.
То вони мені тернело все.
Ну да.
То що ти все-таки бачив? Кажи сміло.
Що, ментів?
У підвалі.
Чого? Ви бачите, так, що вона прокуратура. Пиши, листки пооткривали, попиши, пиши.
Це хто так писав? Ти?
Я якісь подписи робив, там якийсь цей був старший прокурор Кравченко, чи як Кравчук, Кравченко.
Так.
Ви читали, що там написано?
Що там, що там, там, як бігом?
Тобі не дали прочитати.
Як не там видно? Бігом? Я, я, за, за, заходить Кондратська, я з ним сижу тако, як з вами. Кондратська, у віді сторону, там щось якийсь секретар походить, гі-гі-гі, там, да,
Вигнали Кондратську свідетеля, щоб не бачили, як ти робиш подписи, не читаючи.
Наверно, так, я Бог знає.
Ну, не читали, так?
Правильно.
Каже, а я потім, що, що мені треба, це Кравченка слова, а що мені треба, я сам упишу. Це його слова.
А.
Це, це, чи Кравчук, чи Кравченко, як його?
А хто такий Кравченко?
В прокуратурі.
Кравченко.
За першим поверсі кра...
Работник прокуратури Черняхівської.
Да, крайній кабінет.
І що він сказав? Чесно тільки кажи.
Що мені треба, я, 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 я сюди впишу. Так.
А тепер розкажи мені, ти до мене приходив, жалувався, що тобі не дають зарплату?
Говорив.
Говорив, ти просив помощі.
Ну. Ну, тут, а, а, а що моя біда? Що моя біда, скажи?
А тепер кажуть, що ти ні в кого помощі не просив, і це все наклепи брехня.
Так. Так.
Ти робив дійсно? Кочегаром?
Я в тому году тільки робив.
Ну, то, той рік це який був? дві тисячі дванадцятий, зараз вже тринадцятий.
Да. Ну.
Ну, почав ти топити у дві тисячі одинадцятому, не в квітні, почав топити у жовтні, отопітельний сезон.
У квітні. Тобто до, до, до квітня місяця.
До квітня місяця дві тисячі дванадцятого ти зарплати офіційно на карточку получив чи не получив?
Ну, до що? Нічого не було.
А мене роблять виновною, ти до мене звернувся, поможіть мені. Я тебе посилала в ес бе у, в обласне управління, до прокурора району, ти вскрізь ходив.
Ви?
Я тобі допомагала заяви писати.
Я сам ходив, сам, <laughs> ви не писали, да.
Ти ходив, звісно, ти ходив. А зараз кажуть, а зараз кажуть, що ти офіційно працюєш, получаєш зарплату і то все брехня.
Я думаю, я правда, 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 правда. То я ж я ж там вже не роблю за, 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 за одна міліція.
Оцей слідчий прокуратури, отам в тих поясненнях, каже, що ви написали, що ніяких претензій ви робили, зарплату получали, і то все, і то все покльоп.
Так. За цей год?
За той год ти получив зарплату?
Ні.
Ну, тут треба ж казати правду.
От то вони цікаві люди, виходить. Пишеш, пишеш, а що ти пишеш, непонятно. От, і тут об... Не Григорівна саме, я точно вийду на, на канал бі бі сі чи якусь радіостанцію хорошу, саме, іноземну. І все, і що, що це.
Так, ну все тоді.
Ну, сволочі, ну, сволочі.
Ще раз.
Ну, де, де це правда? Скажи, я живу із хворою людиною.
Ти мені розкажи, може ти наркоман? Раз ти бачив, як міліція палила наркотики, які вона наркотики палила?
Ні. А в мене вдома, вдома книжка є платна.
Так, які вона наркотики палила?
Коноплю на, на цьому така мусорка з, з машини цей.
А комісія якась стояла, яку не палили?
Стояв тільки Шкуропата і Мукациха стояла, і, і ще там Сталей. Я виносив, вони все підпалили, все згоріло.
А ти носив його чим, мішками?
Руками, оберемка. Ну, воно таке посвіше, що нікому не, не треба.
Оберем.
А коли це було воно?
В тому году, в тому году.
Просто у дворі спалили, так? Да?
Дурі.
То ти не тільки кочегар, а й наркоділер.
Це вони після шуму того, літом як. Літом, да, було?
А на, на їх же визивали Інтер. Канали Інтер визивали.
Да, це, це вони після цього палили?
Вроді би, да. На який шум, то вони, вони, видно, його хранять, потім, може, потрогати. Ну, я, я в тому ділах не, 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 я це не знаю, мене до цього не, не, не кажуть.
Понятно. Ну, місяць який десь, середина літа чи кінець.
Ні, вже під осінь було, там десь ну, я.
Під осінь, після телебачення спалили все, що було.
Приїхав, приїхав Інтер, мене питає, що я кажу, я це нічого не знаю, тому що я сиджу на котельні. Треба допомогти машину помити, я помию то. Ждеш, може пачку сіра дадуть, як тому нещасному, може дадуть ту чекушку нещасну. Ми з донькою чекушку ногу випили, навіть не почули. Не догона якогось. А де вони її неї беруть? Десь в когось конфісковували, нате вам, і на пробу. А чи, чи ще сміється, каже, пий, чи може не, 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 не помреш.
Ну, все таки.
То вони ще й самогонкою торгують.
Ні, ну вони, вони ж беруть собі вещественне доказательство.
Ну ти мені скажи, ти должен сказати спасибо Віктору Котенку,
Спасибо. А що я погано сказав?
а благодаря Віктору Котенку Васильовичу ти отримав зарплату, так як тобі за дві тисячі одинадцятий не дали?
То ми маємо, то ми з Надією маємо і поїсти, телевізора маємо світного, купили, взяли про...
А щоб не підписували в прокуратурі, то отримали б ще за одинадцятий рік і за весь час оцей, що вам не виплачували. За кожний місяць. Ви представляєте, яка це сума була б?
То вони бачиш, як зробили саме?
Ви б тисяч двадцять-тридцять отримали б грошей.
Підписав, я ж не, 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 не читаю, що дурний підписав.
Ну, треба було...
А Євгенія над мене сказалась. Думав, що не за мною, а ну...
Зараз юриста позовна, і він тисяч двадцять-тридцять може отримати за одинадцятий рік.
Тебе зроблю.
Тому що раз вони за цей випадок, вони фактично підтвердили, що він робив.
Ладно.
А там і за одинадцятий можна.
Надя.
Ну ладно, це тоді потім все. Це було б бажання просто людини.
Мій адрес новий. Шевченка тридцять вісім А.
Но ти довольний тим, що Віктор Васильович тебе пропустив в інтернет?
Чекай.
Довольний цим?
Ну, я
Благодаря цьому інтернету ти отримав зарплату.
просто, понимаете, я тут поняв Черняхів, що робить. Вони ду, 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 дуже хи, хитро, і за слово, пробачте, прийшов, дуже ті тут Черняхів, дуже хитро виїмані правоохоронні органи, дуже хитро роблять. У, уже, в, у, уже в Києві зняли СБУшника одного.
То вони тебе чим угрожали? Чим вони тебе угрожали?
Не, не зняли просто на повишення, а постав другий.
Толік, Толік, я тебе запитую, як ти мені казав, що тебе в ліс вивезуть і що тобі зроблять?
По боротьбі з корупцією зараз. А. Було.
Я, що зроблять?
Я, я, я цього прокуратури не говорив.
Що в лісі зроблять?
Закопаю.
Уб'ють і закопають. За те, що ти правду кажеш.
А, а може їх така ля було, щоб присутні.
Так, ладно.
То що мені бояться? Що? Я одні. А вони спеціально в це время, як тільки в стремилися мене уволити оттуда. Чого? По суттєво, я я знаю.
Замітили контакти наші просто.
Поняв?
Бояться.
Що в тебе защита є.
Да.
Що в тебе людина є розумна.
Вони замітили, що ми контачі, тут же все на виду.
Так, я поїхав, бо там чекають
Все, Василь,
Значить, значить,
мене.
спасибо вам велике.
Василік, значить, правди нема.
Що нема? Вона в нас. Якщо ми добиваємося, то що це треба.
Не всі ж брешуть, не всі брешуть.
Ну, знаєте, не так.
Я не знаю.
Пожалуйста. А сам Василь.
Все, я поїхав.
Я...
О, пробачаюсь, а з праздниками.
Все, до свидания. Слушай.
Яким взаємно?
Христос родився, славімо його, і з Новим годом.
А, да. Слава Богу.
Расплата у порога, воспрянув ото сна, отбросит крышку гроба родимая страна. И вновь единым махом, восстав среди невзгод, без жалости и страха раба в себе убьет. И волею единой над бандою Иуд совершит неумолимый и справедливый суд. И волею единой над бандою Иуд совершит неумолимый и справедливый суд.